Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження, це Toyota Highlander 2017 року випуску за ціною 25 990 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 3,5 літра на 288 кінських сил, на автоматичній коробці передач. Так він у нас виглядає, є потирічі на дзеркалах, датчики сліпих зон, є підігріви дзеркал, безключовий доступ, автоматична коробка, підігріви передніх сидінь, підстаканники, двохзонний клімат-контроль, штатна сенсорна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль. Також у нас є утримання в полосі, заявлений пробіг автомобіля 225 тисяч кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру ніяких немає. Має дуже гарну комплектацію, яка включає в себе і люк, автодальній, старт-стоп, підігрів двірників, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами, електрорегулювання сидінь. Так, ідемо до другого ряду. Салон наш у нас шкіряний, світлого кольору, в ідеальному стані, взагалі не потребує до себе ніякої уваги. Для задніх пасажирів ми маємо підстаканники, клімат-контроль, USB-виходи для зарядки вашого телефону. Також у нас присутній третій ряд сидінь. Так у нас це все виглядає. На задніх дверках є шторки, дверні карти в ідеалі. Стоїть автомобіль на оригінальних 18 легкосплавних дисках на літній гумі. Так у нас виглядає по колу. Є у нас камера заднього огляду, комплектація XLE. Повний привід, нагадую. Приганявся до нас автомобіль Сполучених Штатів Америки у 2019 році. В Україні всього-навсього у нього один власник. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень і знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.